Сьогодні ми разом з Вадимом Дзюнько оберемо інгредієнти для маринаду на осліп. Нормально. <laughs> Ти готовий обрати цей інгредієнт для маринаду?
Мені здається, що я не готовий. Ні, я не готовий. Вибач. Я його би так, може, навіть понюхав, можу нюхати.
Трошки, так. Да.
Нуль запаху. Так, беремо, супер. Ну, давайте, щоб не завжди казати так, відмовляємо цьому інгредієнту. Гадаю, це підійде. Плюс, мені здається, без цього не обійдеться жодна страва з м'ясом. Мені так здається.
Вадим, можеш знімати пов'язку і подивитися на свій вибір.
Засилаємо. Що я вибрав? Ага, вибрав йогурт. Щось ще таке. Так, барбекю і цибуль. Так мені здається, що я і так би це маринував.
<laughs> Ти не впізнаєш, що це за корінь?
Та я... Імбир, так?
Імбир, все правильно.
Імбир.
Все
М'ясо з родинної ковбаски одне з найкращих, мені здається, в Україні, так?
правильно.
Йогурту, так.
Як ти думаєш, яка його кількість буде достатньою?
Полуничний йогурт, жирність 2,5%. Я думаю, кількість цього йогурта повністю.
Повністю?
Повністю весь йогурт.
Ти готовий до цього?
Туди, так.
Давай туди весь тоді йогурт.
М'ясо буде ніжніше.
100%.
Далі йде барбекю. Теж вся упаковка.
Барбекю.
<laughs> Вам покажу. Поки що все виглядає ідеально, апетитно. Ну, ніхто б не відмовився, правильно, від такого маринаду у себе вдома. Дуже ще багато що бракує до досконалості. Цибулька.
Цибулька.
Цибулька. Ми беремо одну цибулю, чистимо, трошечки плачемо, правильно? Бажано, щоб цибуля і шматочки цибулі були різних розмірів. Це дуже важливо. Готовий?
Ну давай, пробуй.
Як, мені це нагадує, знаєш, січкарню. Звичайно, це все треба перемішати, можливо, рукою.
Ну, я думаю, ложка тут зайва.
Так. <laughs> Значить, бажано тою рукою, якою ви різали імбир, щоб і ще рука віддала запах. <laughs>
Однозначно.
Ось так от треба смачненько так поквецяти. Виглядає неймовірно смачно, неймовірно смачно. Ось. Запах, до речі, прикольний.
Прикольно, ну реально. Імбир дав своє, мені здається.
І мені йогурт своє дав.
Кожному своє.
<laughs> Ну, звичайно, найбільше свого дала родинна ковбаска з м'ясом. Запах м'яса, ну, прям дуже смачний. В цьому будемо.
Покажи свою майстерність. І якомога, щоб він більше волокон заходив, знаєш так.
От не знаю, чи це вдалося.
Ні.
Ні, це дуже маленький шматок. Я такий різав?
Ні, ти. Ну, <laughs> виходить, що так, але я того не бачу.
Чи це імбир взагалі?
Це імбир.
<laughs> Два.
Я прийняв все, ми йдемо смажити шашлик.
Чотири <laughs> кусочка. Друзі, все буде добре. Просто, якщо вам десь здалося, що цей маринад, цей рецепт, дії кухарів непрофесійні, вам здалося, тому що, повірте, я це роблю вже не перший раз. Маринад неймовірний.
Ну що ж, Вадим, так як я бачу, твій шашлик вже готовий, і я не можу дочекатися, щоб його не скуштувати.
Так. Давай спробуємо мій шашлик. Ідеальні шматочки.
Я хочу сказати, що мені здається, що твоя стратегія з тим, щоб розмістити їх поширше, спрацювала, адже вони просмажились максимально зі всіх сторін.
Зі всіх. Давай от, ти будеш їсти теж чи ні?
Так, то однозначно, а чого я тут?
Це важливо, так.
Ти думаєш, що я просто прийшов постояти біля тебе?
Аня, що ти не кажеш, вона може бути гаряча?
О, не подумали.
<laughs> Є, перший шматочок, другий. Дивіться, все красиво. Пахне йогуртом, до речі, полуничним.
Полуничним.
І так, як правильно їсти шашлик, знаєш?
Дай мені кусок того лавашу, попробую.
Бери, бери. Бери, рви, рви.
Все.
Значить, бери.
Я виберу той кусочок, що поменше.
Я хотів на нього, ну добре.
Да.
А що це ти не голодний чи що? <laughs> Так, давай.
Фу. Ну, якщо чесно, аромат класний, реально.
Аромат?
Ну, реально, понюхай.
Хотів би собі такий парфум?
Хотів би.
<laughs> А ну, давайте, пробуємо. Слухай, вообще. Чи ні? Чи ти не попробував? Ні.
Чекай, бо я зараз умру.
До речі, ну будемо відверті, специфічний смак. Будемо відверті. Не є прям таке, що о, всі робіть, всі робіть, з йогуртом шашлик. Ні, не буду так казати, але.
Ти просто сказав так вообще, що можна підкласти вообще смачно і вообще не дуже, знаєш, типу, ти вообще.
Я спеціально так.
Я реально відчутно присутність кисломолочних продуктів з легкою такою ноткою полуниці. Це однозначно.
Так. Сказати, що це добре, <laughs> не можу, ми не можемо.
Ну, ми не можемо цього сказати, але думаю, що воно добре повпливало на текстуру м'яса, бо м'ясо неймовірно ніжне.
Так, м'яке, та, м'ясо м'яке, але ну, хіба за це ми любимо м'ясо там.
М'яке. Я тільки через те, що ми м'ясо використовували родини ковбаски, я зроблю другий укус.
Давай, тільки це. Ні, я мушу доїсти, та цікаво. Цікаво, що зі мною буде далі.
Загалом, мені здається, експеримент у нас вдався.
Ну да, все, ну як же.
Дійсно,
Дивлячись, чого ми хотіли досягнути.
якщо для розвитку свого смаку і для такого, знаєш, загального розвитку, то це підходить.
Ага. Але смак, буду чесним, не цей.
Не врахую смак маринаду.
Маринаду, сам м'ясо шикарне.